Там лисий дядя.
Ну, так.
Свинями своїми. Заходиш в Ютуб, там опять стрімить теж цей самий дядько.
Який?
Шелудько той що.
Лисий?
Лисий.
А який же я лисий?
Та постригся, що ли. І вже це дивиться. Уже їм надоїло.
Хіба я лисий? Я нормальний лисуватий чолов'яга. Так що, друзі, це, це більшинство в моїй, у моїй, так сказати, шелудьківській команді реально іздіваються наді мною. І реально, воно, бачите, інструмент кинула мені під ноги. Каже, давай, браток, не цього саме, не сачкуй, а давай щось зроби. Не жіноче це діло банки закручувати. Так що, друзі, закрутив, закручую банки. Сьогодні небагато їх.
Може, банки?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять банок. Надюшка Сергієва понапихала. Під обичну кришечку е- закатуємо паштетик. От, в автоклав Нікольнерж. Для недоумків не писати, що у нас галімий автоклав і купіть собі те, що не треба закручувати гайки. Ну, я викидати не буду автоклав, який стоїть одинадцять тисяч, їх у нас два, два штуки викинь. Це таке півштуки баксів, навіть більше, це треба бути ідіотом. Писати такі коментарі. Купіть інший, бо це від тілі гайки треба закручувати. Не мучте себе і не мучайте біля себе людей. Мене це задовольняє, Нікольнерж працює. Так, що в нас там ззаді? Ззаді у нас, що там?
Ізідра работає.
Фарш, фарш будуть що, сардель?
Котлетки.
Котлетки, будуть котлетки шелудьківські. І отут працює у нас ізідра, то у нас шелудьківські джерки.
Жерки. Кашан.
Джерки? Джерки. Давай б'ємо. Отак працює сушечка. Отакі. Та, це, мабуть, остатки самі маленькі. А ну перед последню відкрий. О, там більше. О, я ж казав, отак. А то такі кусочки, що поставалися, вже.
Це для тебе.
Ні, це десь для цього. То самі верхні для мене.
Це для тебе, да.
То все те, що таке подпадало, подривалося, то для шелудька. Так що, друзі, контент номер вісім. Знімай, ти всю правду должна казати. Ото, що казала, я треба було мені раніше включати телефон, що ви з матір'ю казали про батька. Так що лисий дядько із ключом. Нема там ключа, друзі. Може є якась машинка, яка сама закатує реально е- банки, я готовий придбати або прийняти в подарунок. Ще в мене є одна штука, я зараз вам покажу, зараз банки дозакатаю. Е, закатуємо, а, закатуємо баночки. Сьогодні, кстати, поїхав, купив баночки, ціна одної баночки тринадцять гривень. Е, взяв сто п'ятдесят банок, взяв, та що це я? Взяв сто п'ятдесят банок Е, Саша сьогодні Дударковський приїжджав. Соєва макуха вже у нас вісімнадцять п'ятдесят. Привіз мені макухи, я якраз позвонив, каже, е, банок купить півлітрових, отаких під закрутку. Тобто я поїхав, купив йому сто п'ятдесят, тобто десять упаковок по п'ятнадцять, і він каже, приїжджає, у нас, каже, по вісімнадцять гривень банка. Тобто п'ять гривень на банці, це реально, ну, сума велика. десять банок п'ятдесят, сто банок це вже п'ятсот гривень. От сімсот п'ятдесят гривень зекономили. І я поїхав собі купив також так само, тобто купив е, Сані сто п'ятдесят банок і собі сто п'ятдесят банок. Тому що банки розходяться і реально, якби вести бухгалтерію по банкам, скільки їх розходиться, а також ретор-пакети купили двісті, сто штук купили дівчатам, попросили, хлопцям готують там різні речі, це Мар'яні Васильівні і Юлі Крячик, їхній команді. Тобто я проплатив, дякуючи вам. І сто замовив собі. Ну, теж нас е, е, Леся Петрівна готує. Ми тільки в ретор-пакетах готуємо на, для військових, ми не готуємо для себе. Тому вчора ми відпускали одного із підписників, я вже говорив, із Баришівки. Він сину передає авто і попросив е, тушонки, паштетів, коршів в банках, різних таких речей. То Леся Петрівна також зробила. Вона не то, що там зробила знижку, тобто у нас немає, я ж казав, у нас усе продається для всіх однаково, але є або ти продаєш, або ти даром віддаєш. Але для того, щоб даром віддавати, то треба щось продавати. Ну, ось, наприклад, тут п'ятнадцять банок паштету, сьогодні Леся Петрівна день прововтозилася з ними, тобто обварила ці всі речі, от, обібрала, перекрутила, нажарила зажарки, пережарила е, печінку з серцем. Це все діло перекрутили, зробили, напхали в банки, ще ще Сергій Сергійович засуне його в автоклав. Е, водичка там є, водичку чомусь після цих кришок жовтіє вода. Приходиться часто міняти, о, тобто на один-два рази і все, зливаємо. Температуру видержуємо на паштет сто градусів, да, Лесь Петрівна? Не, да?
Сто сто п'ять.
Леся Петрівна теж вже засинає. О, сама головна задача для того, щоб правильно показував градусник, дякую одній людині, в принципі, ми так і спостерігали за цим всім ділом, що щоб от його пиндик касався до води, я зараз його покажу. Ти його не, не побачиш.
Який?
Ось оцей пиндик, щоб касався до води. І немає різниці, там буде десять банок, а там нема води, так? Да? десять банок, двадцять банок, двадцять сім банок.
Повинна бути вода. Є вода.
Ні, тобто нема різниці. На, покриваються банки для того, щоб оцей типтик, який ставиться туди градусник, торкався до води. І у ту штучку наливати олію.
Ну або масло. Можна машинне, каже, да? Ну або машинне масло, або олію. Так що бачите, як Леся Петрівна мене поставила на коліна.
А що я всегда тебе должна стоять на колінах?
Да. Так що каже, давай, Шелудько, давай. Так що посилочки ми відправили. Подарунки поїхали.
А ти забрав е, ці посилки?
Ко? Кому?
Та ці туби, як вони називаються?
Я все відправив. Все я відправив. Саме цікаво, що е, циркулярку і інструменти виграла жінка з Бахмач, Бахмач Чернігівської області, вони до нас звідтіля приїхали. Так що, друзі, загружаємо зараз в автоклав наші баночки і, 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 і накачуємо потім, коли вже закрутили е, гаєчки, накачуємо одну атмосферу. Ну і по гарячому желательно нічого не відкривати. У мене був такий гіркий е, опит, що коли треба було просто раніше е, відкрити авто, ух ти, відкрити автоклав, ну і виходить, треба було тоді стравити тиск, і коли стравив тиск, деякі банки повідчинялися. І вийшла біда. Так що треба, щоб охолов автоклав. Так що мені треба зараз додати води. Фух, і, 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 і будемо запускати автоклав. У мене є така штука, не знаю, як вона називається, а тут, Надюха, почитай англійською.
Word, Work, Sharp.
Переклади, пожалуйста.
Точка для ножів.
Що значить точка? Точка — це крапка. Заточка може для ножів. Це мені купила Любашка, ну я його ще ніяк не дойдуть у мене руки, треба подивитися Володькиний відосик.
Ну,
От, є тут така а, а штучка, не буду відкривати, є такі ленточки якісь непонятно.
а це зачем? А, це туди ж клеїться.
Надо в першу чергу, надо по, да, ось сюди, надо інструкцію почитати, а потім вже займатися. Я думаю, що можливо ж є такі до них запасні частини. А бач, він на двісті, на двісті десять вольт. Але на двісті десять вольт у нас є переходник, який знаходиться в хаті. Так що, ну це ж не постійно нам треба, він преобразователь. Так що потім провіримо. А ще я сьогодні Лесі Петрівні зробив не предложення, ні, зробив приятне. Предложення я їй зробив. Ой, це було дуже давно, як з армії я прийшов, дурника поклеїв, а потім поїхав.
Купив хурму їй.
Купив її фрукти.
Ну, вона, правда, ще ту не з'їла.
Вона любить таке діло, каже, бо які красиві, я ж сам вибирав.
Так що?
Та я так здивувалась, чесно кажу.
Я раніше, коли ходив в магазин, що ти не пам'ятаєш, як раніше я робив на заправці і йшов додому. Я завжди заходив в магазин, завжди купляв сир, ковбасу. А зараз я не їм ковбасу магазину, ну стараюся взагалі.
Фрукт, да?
І не їсти вже, коли немає їсти.
Все.
От, я таке. А так он тільки що е, треба було знімати відос, як я пер ковбасу без хліба, ні, ну з хлібом. О, хліба був маленький кусочок, а от, а от цього.
Чуть-чуть хліба.
Тут десь ниточки були. А ковбаса навіть не різав. Надя каже, тобі ножа дать? Ну ні, не треба мені ножа. Можу собі дозволити взяти кольце ковбаси і гепнути його.
Так там не було кольця.
Я так вчора я з п'ятнадцятої попитки поїв і сьогодні.
Та ти ж вроді ж поїв перед тим, як їхав.
Учора я приїхав, ти кажеш, все, давай вже їдь там комусь щось вези. То я сковороди ухопив два куска сала, да й полетів. Сьогодні так само, поки там сидів, треба було відписатися, віддзвонитися, то я, коротше, рибу доїв. І все. Реально рибка, друзі, так що в неділю у нас буде лотерейка. Сільодочка реально крута. Вона, Петровна, реально стала ще краще.
Да?
Угу.
То добре.
Реально супер вообще. Я це думаю, ось після Нового року, коли всі вже ж понаїдаються, вони ж в них вже війни нема, вони ж будуть перти, буде в них свято.
Ну, е, продукти харчування тут війна, не війна, люди все одно їсти хочуть завжди.
То я. Ну, звісно, не розказуй мені. Я бачу по замовленням, понімаєш, це є різні речі і хоч ми і працювали до цього, в принципі, роботи, хоч ріж одне, хоч двоє, хоч десятеро поросят, роботи, його все можна продати, але це купа-купа роботи і упасти ж треба. Так що понаїдаються вони все ковбас, я потім їм нароблю оселедців, поїду, куплю двадцять кілограм, десь Петрівна мені поможе, і буду продавати. Із лейбою шелудьківської приклею. Представляєш?
Угу.
Ну я зроблю двадцять кілограм сразу сільотки. Ну не двадцять, воно буде ж менше, правильно?
Так, прощайтесь.
Да, так що, друзі, все, закручую автоклав, бо вже скільки время, вже вона закипіла, я та ляси тече.
Ну да.
О, зараз закручуємо. Я казав, не мучайся, гайки ці, да нічого страшного, нормально, зато попривикали вже на даний момент. Все, щоб робили за вас. Гайки хоч закручують.
Ага. А ти ж що це розказував там, якби ключ такий, щоб сам банки закатував?
Та я про людей, люди мені розказують.
Це, до речі, е, ну ти
Ти оце не почуєш, де він, і не знаєш, де він. Оце мені так подобається твоя позиція.
всі, всі оце питають.
Я взагалі туди не про тебе балакаю, знаєш. Я балакаю, людина мені каже, викиньте свій автоклав, купіть такий, що гайки не треба закручувати. Я кажу, давайте, бляха, викину зараз двадцять з хером тисяч в жопу і куплю автоклав, який вам захотів.
А що такі є, що без гайок?
Ну, з баранчиками. Або там, поняла, така штука вставляєш і такий руль посередині. Ну, таке що, да.
Да?
І от давай, на мені гайки нормально, зато я впевнений, що воно не зірве.
Ні, просто часто в мене люди, коли дзвонять, там питають, як тушонку робити, як ще там щось. Коли питають за пакети, кажу, ну треба паяльник купити. Ой, якщо паяльник купити, так тоді лучше ключ купити нормальний, а ти не знаєш, чи є такий, що сам закатує. Кажу, не знаю такого, в мене ручний.
Ні, ми що, ну може зараз нам напишуть, чи є такий ключ, чи немає. Так що, друзі, не завжди можна купити, але не завжди є можливість. Буває, викручуєшся і користуєшся тим, що тобі більш, знаєш, по старінки, як там кажуть, ой, трактором відгорнути сніг, ти наколотив би тут, ой, лопаточкою акуратненько щистив, да і все. Що, друзі, на цьому все, всім пока, накачуємо, накачуємо один, один атмосфера і тримаємо до ста градусів. Всім пока.